Світ – це велетенська шахівниця. І щоранку, прокидаючись, ви робите свій хід. Ви можете бути пішаком, якого без жалю жертвують заради вищої мети. Можете бути турою, що рухається лише по прямій, передбачуваної вперто. А можете стати тим, хто бачить усю дошку. Тим, хто смикає за нитки, залишаючись у тіні. Чи відчували ви коли-небудь холодну сталь зради від того, кому довіряли найбільше? Чи бачили, як ваші найяскравіші ідеї гаснуть у тіні чужого марнославства? Це не випадковість, це гра. І сьогодні ви дізнаєтеся її правила. Якщо ви готові перестати бути фігурою і стати гравцем, зробіть свій перший усвідомлений хід. Ваша підписка та лайк – це не просто клік, це заява про намір, сигнал, що ви готові бачити світ таким, яким він є насправді. Закон номер 1. Ніколи не затьмарюй пана. У блискучому вертепі двору короля сонця зірка міністра Фуке спалахнула надто яскраво. Його свято було пишнішим, його замок вишуканішим. Він хотів вразити, але натомість кинув тінь на сонце. А сонце не терпить тіней. Його світло згасло у в'язниці. Пам'ятайте, змушуйте свого пана здаватися геніальнішим, ніж він є, і ви будете винагороджені. Змусьте його відчути свою нікчемність, і він вас знищить. Закон номер 2. Ніколи не довіряй друзям, навчися використовувати ворогів. Тепло дружби може обпекти. Імператор Михайло III обійняв свого друга Василія, піднявши його з бруду до золота. І саме цей друг встромив йому кинджал у спину. Друзі знають ваші слабкості, вони легко піддаються заздрості. Ворог же прозорий, його ненависть чесна. Перетворіть ворога на союзника, і він служитиме вам вірніше за будь-якого друга, бо йому є що доводити. Закон номер 3. Приховуй свої наміри. Ваші справжні наміри – це ваш козир у рукаві. Покажіть його завчасно, і гра програна. Будьте як туман, що огортає поле бою. Нехай інші бачать лише те, що ви їм дозволяєте бачити. Створюйте фальшиві цілі, відволікайте увагу, і поки вони будуть ганятися за привидами, ви спокійно візьмете їхнього короля. Закон номер 4. Завжди говори менше, ніж необхідно. Слова – це дим. Вони розчиняються, але можуть видати напрямок вітру. Чим більше ви говорите, тим більше ризикуєте сказати дурницю. Мовчання ж – це щит. Воно змушує інших нервувати, заповнювати тишу, розкриваючи свої страхи та плани. Мовчазна людина здається мудрою та непередбачуваною, нехай ваші слова будуть рідкісними та вагомими, як золото. Закон номер 5. Репутація – це все. Бережи її як своє життя. Ваша репутація – це ваш невидимий обладунок і ваша тінь, що біжить попереду. Генерал Роммель перемагав ворогів ще до бою, бо його репутація лиса пустелі сіяла паніку. Ліпіть свою репутацію, як скульптор ліпить статую. Нехай вона буде вашим шедевром, який захищатиме вас і нищитиме ваших ворогів.
Закон номер 6. Привертай увагу за будь-яку ціну. У світі, переповненому сірістю, бути непомітним означає не існувати. Краще бути об'єктом скандалу, ніж об'єктом забуття. Пабло Пікассо волів створити щось потворне, аніж щось нудне. Привертайте увагу. Нехай ваше ім'я буде на вустах. Будь-яка увага – це паливо для вашої влади. Закон номер 7. Змушуй інших працювати на себе. Використовуйте мудрість, працю та час інших для досягнення власних цілей. Томас Едісон не винайшов лампочку сам. Він створив систему, де десятки геніїв працювали на його ім'я. Будьте архітектором, а не лише будівельником. Закон номер 8. Змушуй інших приходити до тебе, використовуй приманку. Той, хто реагує, програє. Той, хто змушує реагувати, контролює ситуацію. Заманюючи супротивника на свою територію, ви змушуєте його грати за вашими правилами. Створіть приманку, яку він не зможе проігнорувати. Закон номер 9. Перемагай діями, а не словами. Слова – це вітер, дії – це камінь. Суперечки з владою марні. Ваші аргументи розіб'ються об стіну їхнього его. Краще мовчки продемонструйте свою правоту на ділі. Результати ваших дій незаперечні. Закон номер 10. Інфекція. Уникай нещасних і невдах. Нещастя – це хвороба, що передається повітряно-крапельним шляхом. Люди, що постійно скаржаться, що тонуть у проблемах, потягнуть вас за собою на дно. Відрізайте токсичних людей без жалю. Це не жорстокість, а самозбереження. Закон номер 11. Навчися тримати людей у залежності від себе. Якщо вас легко замінити, вас замінять без вагань. Станьте незамінним. Володійте унікальним умінням, доступом до інформації чи ресурсом, без якого інші не зможуть обійтися. Нехай вони бояться втратити вас більше, ніж ви боїтеся втратити їх. Закон номер 12. Використовуй вибіркову чесність, щоб обеззброїти свою жертву. Коли всі чекають від вас підступу, один акт щирої чесності стає потужною зброєю. Він руйнує стереотипи і збиває з пантелику. Шахрай Віктор Люстіг повернув гроші Аль Капоне, і вражений гангстер винагородив його. Один крок назад, щоб зробити два кроки вперед. Закон номер 13. Просячи про допомогу, звертайся до корисливих інтересів людей. Ніколи не апелюйте до милосердя чи вдячності. Це пісок, на якому неможливо нічого збудувати. Апелюйте до егоїзму. Покажіть людині, яку вигоду вона отримає, допомігши вам. Це мова, яку розуміють усі. Закон номер 14. Видавай собі за друга, працюй як шпигун. Найкращу інформацію отримують не на допитах, а за келихом вина.
Вдаючи дружню бесіду, ставте непрямі запитання. Люди люблять говорити про себе, і в процесі вони самі розкажуть вам усе, що вам потрібно знати для їхнього знищення. Закон номер 15. Знищуй свого ворога повністю. Поранений змій стає вдвічі небезпечнішим. Якщо ви вступили в бій, не залишайте ворогу шансу на відновлення. Перемога має бути абсолютною. Не залишайте іскри, з якої може розгорітися нова пожежа. Закон номер 16. Використовуй відсутність, щоб підвищити повагу та шану. Те, що завжди під рукою, втрачає цінність. Ваша постійна присутність робить вас звичним. Зникніть на деякий час. Створіть дефіцит. Нехай за вами сумують, нехай про вас говорять. Ваше повернення буде сприйняте як свято, а ваша цінність зросте в десятеро. Закон номер 17. Створюй атмосферу непередбачуваності. Якщо ніхто не знає вашого наступного кроку, ніхто не може до нього підготуватися. Непередбачуваність лякає і змушує інших втрачати рівновагу. Будьте як погода, то сонячним, то грозовим. Це триматиме всіх у постійній напрузі. Закон номер 18. Ізоляція небезпечна. Фортеця, що захищає вас від світу, легко перетворюється на в'язницю. В ізоляції ви втрачаєте зв'язок з реальністю, стаєте легкою здобиччю для інтриг та обману. Будьте серед людей, слухайте пульс натовпу, знайте, про що шепочуться в кулуарах. Влада – це мережа, а не вежа. Закон номер 19. Не ображай не ту людину. За звичайною зовнішністю може ховатися могутній ворог з доброю пам'яттю. Шах Хорезму стратив послів Чингісхана. У відповідь розлючений хан знищив його імперію. Ніколи не знаєш, яку силу приховує людина, яку ви ображаєте. Закон номер 20. Не зобов'язуйся ні перед ким. Коли ви присягаєте на вірність одній стороні, ви втрачаєте свободу маневру. Будьте як грецький полководець Алківіад, якого хотіли бачити своїм союзником і Афіни, і Спарта. Коли ви не належите нікому, всі прагнуть вашої прихильності, ваша незалежність, ваша головна валюта. Закон номер 21. Прикинься простаком, щоб зловити простака. Інтелект, виставлений на показ, викликає опір. Здаючись простішим, ніж ви є, ви змушуєте супротивників розслабитися. Вони недооцінюють вас, розкривають свої карти, вважаючи, що грають з дурнем. І в цей момент ви ставите їм мат. Закон номер 22. Тактика капітуляції. Перетвори слабкість на силу. Коли ви слабкі, не вступайте в бій заради гордості. Здатися не означає програти. Це тактичний відступ, що дає час на відновлення сил, збір інформації та очікування помилки ворога.
Закон номер 23. Концентруй свої сили. Влада, як і енергія, найсильніша, коли вона сконцентрована. Не розпорошуйте свою увагу та ресурси. Знайдіть одне, найважливіше джерело сили, чи то гроші, чи то знання, чи то союзник, і спрямуйте на нього всю свою енергію. Закон номер 24. Грай роль ідеального придворного. Придворний – це майстер непрямого впливу. Він ніколи не просить прямо. Він натякає. Він не критикує, а висловлює занепокоєння. Він робить послуги, створюючи мережу боржників. Будьте всім другом, але нічиїм союзником до кінця. Закон номер 25. Створи собі заново. Не дозволяйте іншим вішати на вас ярлики. Ви – не картина, а митець. Щодня створюйте себе заново. Будьте драматичним, як Цезар, змінюйте образи, як Девід Боуї. Світ – це ваша сцена. Оберіть роль, яка веде до величі, і грайте її так, щоб вам повірив увесь світ. Закон номер 26. Тримай руки чистими. Нехай інші бруднять руки, поки ви залишаєтеся символом чесноти. Чезаре Борджіа використовував жорстокого помічника для брудної роботи, а потім стратив його, виставивши себе рятівником. Завжди майте цапа відбувайла. Закон номер 27. Грай на потребі людей вірити. Люди прагнуть віри. Створіть для них культ, ідею чи рух, і вони підуть за вами, не вимагаючи доказів. Обіцяйте їм велич, порятунок, нову еру, і вони віддадуть вам свою волю. Закон номер 28. Дій сміливо. Вагання та невпевненість відштовхують. Сміливість, навіть якщо вона не підкріплена, створює враження сили. Одна смілива дія може приховати безліч помилок і змусити ворогів відступити. Закон номер 29. Плануй до самого кінця. Більшість людей думають лише про перший крок. Прораховуйте всі можливі наслідки своїх дій до самого кінця. Уявіть собі всі варіанти розвитку подій, і тоді вас ніщо не застане зненацька. Закон номер 30. Роби так, щоб твої досягнення здавалися легкими. Коли люди бачать ваш піт і зусилля, вони применшують ваш талант. Вони думають: і я так зможу, якщо постараюся. Але коли ваші найскладніші дії виглядають легкими та невимушеними, як подих вітру, це породжує захоплення та міф. Ваша сила здається неземною. Ніколи не розкривайте своїх секретів. Закон номер 31. Змушуй інших грати картами, які ти роздаєш. Свобода – найсолодша ілюзія. Люди ненавидять, коли їх примушують, але обожнюють відчуття, що вони самі роблять вибір. Майстер влади ніколи не наказує. Він пропонує варіанти.
Ви можете обрати цей шлях, який приведе вас до успіху, або ось той, трохи ризикованіший. Обидва шляхи ведуть до вашої мети. Дайте людям ілюзію контролю, і вони з радістю підуть туди, куди ви їх ведете, переконані, що це було їхнє власне рішення. Закон номер 32. Грай на фантазіях людей. Реальність сіра, буденна і часто жорстока. Люди прагнуть втечі. Вони не хочуть чути правду, вони хочуть чути казку, яка обіцяє їм диво. Обіцяйте їм миттєве багатство, вічну молодість, неймовірне кохання. Станьте продавцем мрій у світі, що продає розчарування. Той, хто розповість найкращу казку, отримає не лише гроші, а й душі. Закон номер 33. Знайди слабке місце кожної людини. У кожного, навіть наймогутнішого, є своя тріщина в броні. Це не обов'язково щось ганебне. Це може бути прихована невпевненість, марнославство, яке потребує лестощів, таємний страх або неконтрольована пристрасть. Знайдіть цей гвинт для великого пальця. Це ваш ключ до волі людини, легкий тиск на нього, і найнеприступніша фортеця впаде. Закон номер 34. Будь королем по-своєму, поводься як король. Світ – це дзеркало, що відображає вашу самооцінку. Якщо ви поводитеся як жебрак, вам кинуть мідяк. Якщо ви поводитеся як король, вам запропонують корону. Христофор Колумб, син ткача, поводився з королями Іспанії так, ніби він уже відкрив для них нові світи. Його зухвала впевненість змусила їх повірити. Носіть свою невидиму корону з гідністю, і світ визнає ваше право на трон. Закон номер 35. Оволодій мистецтвом вибору часу. Час – це не просто лінія, це поле для стратегії. Існує три його види. Час довгий – мистецтво терпіння, вміння чекати, поки плід дозріє. Час вимушений – здатність діяти блискавично, коли обставини не залишають вибору. І час слушний – той єдиний ідеальний момент для рішучого удару. Майстер влади відчуває ритм часу і ніколи не діє ні зарано, ні запізно. Закон номер 36. Зневажай те, чого не можеш мати. Бажання, яке ви не можете задовольнити, робить вас слабким. Воно показує вашу вразливість. Якщо щось для вас недосяжне, найкраща тактика – продемонструвати до цього повну зневагу. Це не лише зберігає вашу гідність, але й часто змушує інших сумніватися в цінності того, що ви зневажаєте. Іноді, зневаживши, ви отримуєте те, чого прагнули. Закон номер 37. Створюй захоплюючі видовища. Натовп мислить очима, а не розумом. Раціональні аргументи нудні. Але потужні символи, яскраві видовища, грандіозні жести – це те, що захоплює серця та уми. Замість того, щоб доводити, показуйте. Створюйте вистави, що затьмарюють реальність і змушують людей вірити в неможливе. Закон номер 38. Думай, як хочеш, але поводься, як інші.
Оригінальність – це розкіш, яку не завжди можна собі дозволити. Натовп не любить тих, хто виділяється. Це викликає підозру та ворожість. Майте свої думки, але тримайте їх при собі. Зовні будьте таким, як усі. Це найкращий камуфляж для ваших справжніх планів, що дозволяє вам діяти, не привертаючи зайвої уваги. Закон номер 39. Каламуть воду, щоб наловити риби. Спокійний, розважливий супротивник небезпечний. Але супротивник, охоплений гнівом чи страхом, передбачуваний і слабкий. Гнів та емоції – це туман, що заважає ясно мислити. Спровокуйте своїх ворогів, змусьте їх втратити контроль, і поки вони будуть робити необдумані кроки, ви спокійно досягнете своєї мети. Закон номер 40. Зневажай безкоштовний обід. Те, що пропонується безкоштовно, завжди має приховану ціну. Це може бути зобов'язання, пастка або просто спосіб принизити вас. Платіть за все самі, і ви збережете свою незалежність. І навпаки, щедро даруйте самі. Ваша щедрість – це елегантний спосіб тримати інших у невидимому боргу. Закон номер 41. Уникай ставати на місце великої людини. Син великої людини завжди буде в його тіні. Кожен його успіх приписуватимуть батькові, а кожна невдача буде його власною. Не йдіть чужим шляхом, яким би славетним він не був. Знайдіть свою власну нішу, свою власну гру і створіть власне ім'я з нуля. Лише так ваші досягнення належатимуть тільки вам. Закон номер 42. Вдар пастуха і вівці розбіжаться. Будь-яка організація, будь-яка група тримається на лідері. Він – її серце і мозок. Не розпорошуйте сили на боротьбу з пішаками. Знайдіть і нейтралізуйте лідера, джерело їхньої сили та натхнення, і вся структура розпадеться сама по собі, як картковий будиночок. Закон номер 43. Працюй над серцями та умами інших. Груба сила викликає опір та ненависть, але зваблення обеззброює. Грайте на психології людей, їхніх бажаннях та слабкостях. Зрозумійте, чого вони прагнуть, і станьте втіленням їхньої мрії. Той, кого ви звабили, стане вашим найвірнішим солдатом, бо діятиме з власної волі. Закон номер 44. Обеззброюй і розлючуй за допомогою дзеркального ефекту. Дзеркало – потужна зброя. Віддзеркалюючи дії своїх ворогів, ви збиваєте їх з пантелику. Вони не можуть зрозуміти вашої стратегії і потрапляють у пастку, яку самі ж і створили, борючись із власним відображенням. Ви змушуєте їх відчути, що вони мають справу з привидом. Закон номер 45. Проповідуй зміни, але ніколи не реформуй занадто швидко.
Люди – створіння звички. Радикальні зміни викликають страх і панічний спротив. Проводьте свої реформи поступово, маскуючи їх під незначні покращення старого, улюбленого порядку. Називайте свою революцію еволюцією, і натовп прийме її. Закон номер 46. Ніколи не здавайся надто досконалим. Досконалість не викликає захоплення, вона викликає заздрість, а заздрість – це отрута, яка породжує таємних ворогів. Здаватися бездоганним небезпечно. Навмисно демонструйте незначні вади, розповідайте про свої помилки. Це зробить вас більш людяним, ближчим до людей і вбереже від тихої ненависті заздрісників. Закон номер 47. У перемозі навчися вчасно зупинятися. Ейфорія перемоги – небезпечний наркотик. Вона змушує йти далі, ніж потрібно, створюючи нових, ще більш запеклих ворогів. Знайте, коли зупинитися. Закріпіть успіх, не перетворюйте перемогу на майбутню поразку через власну зарозумілість. І нарешті найвищий закон, той, що об'єднує всі інші. Закон номер 48. Прийми безформність. Історія Спарти – це історія сили, що стала крихкою через свою негнучкість. Вони були як скеля, але вода сточила скелю. Влада, як і вода, є плинною. Найбільша сила у здатності адаптуватися, змінюватися, бути непередбачуваним. Не чіпляйтеся за один план, один образ, одну стратегію. Будьте як вода, м'якою, але нестримною. Тепер ви бачите нитки. Залишилося навчитися за них смикати. Якщо ця розповідь відкрила вам очі і була корисною, дайте нам про це знати. Ваш лайк та підписка на канал – це потужний сигнал для нас продовжувати розкривати таємниці, приховані від більшості. І, звісно, залишайте свої думки, запитання та улюблені закони в коментарях. Який закон ви спробуєте застосувати вже завтра? Давайте створимо активну спільноту для обговорення цих вічних ігор влади. Дякуємо за перегляд.